Ей йоу, усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Наступна команда, яку ми будемо розбирати перед початком сезону Національної баскетбольної асоціації, стає Boston Celtics. Не буду вас затримувати, тому що обговорити є доволі багато чого, тому смачного, якщо ви їсте, а якщо ні, то беріть щось смачненьке, а ми починаємо. Let's go! Минулий сезон для Celtics був переповнений злетів та падінь. Так, моментами кельти виглядали як найсильніший колектив ліги, а моментами диву дивувався, що, як і для чого творять ці гравці на паркеті, а тренери на своєму містку. Celtics займали найвищі місця ліги за різноманітними рейтингами, мали другий кращий атакуючий рейтинг, третій оборонний рейтинг та перший нет-рейтинг. Джейсон Тейтум фінішував четвертим в рейтингу ем ві пі. Джейлен Браун потрапив у другу символічну збірну Ен бі ей. На двох форварди Бостону відвантажили майже п'ятдесят сім очок в середньому за гру. Це третій найкращий показник за останні двадцять років серед тімейтів. Більше набрали лише Джеймс Харден і Рассел Вестбрук в сезоні дев'ятнадцять двадцять та Кобі Брайант і Шакіл О'Ніл в сезоні нуль два нуль три. А якщо ви хочете більше подібних цікавих фактів, статистичних викладок та актуальних новин зі світу баскетболу, то підписуйтесь на телеграм-канал Basket Moves. Все це і навіть більше ви зможете знайти там. Посилання буде у описі під відео. Мальком Брогдон став кращим шостим гравцем. Джо Мазула, тренер-новачок, посів третє місце в рейтингу нагороди «Кращий тренер» сезону дві тисячі двадцять два двадцять три. Ось скажіть, хто зміг би зупинити таку команду? Правильно, лише вона сама. Брогдона в плей-офф наздогнали травми. Тейтум та Браун, здавалося, втратили синергію, і їх гра перетворилася на почергове возіння з м'ячем. Відсутність досвіду Мазули разом з його упертістю також далися взнаки. В серії проти Хіт Селтікс камбекнули, програючи в протистоянні нуль три, зрівнявши рахунок, але на останній матч їм відверто забракло сил, як моральних, так і фізичних. Від того логічна поразка по грі нелогічному супернику Майамі. В Бостоні вже давно назрівали зміни, і ось моноліт колективу, його серце та душу Маркуса Смарта обміняли в Мемфіс під час трьохстороннього обміну, отримавши взамін Крістапса Порзінгіса.
Як на мене, логіка в цьому обміні була доволі проста. Попри всі чесноти Смарта, зрозуміло, що як гравець він свого порогу досягнув, і далі він ставатиме тільки гірше, травмовитіше. Його ігрові якості, плеймейкінг, гра в обороні частково здатні замінити зусиллями Деріка Вайта, місцями Брогдона, місцями Тейтума. Також під тридцять восьмим піком був обраний Джордан Волш, перспективний вінг оборонного типу. Тоді як лідерські якості у роздягальні лежатимуть на Елі Хорфорді, контракт якого вдвічі дешевше Смартового. Тоді як у Крістапса, як у гравця, так звана стеля набагато вище. Латвієць банально зірковий гравець, якому випаде ідеальна нагода нарешті попасти в ситуацію, в якій йому потрібно буде грати не першу і навіть не другу зірку. В ситуацію, в якій йому не доведеться бути єдиним, притомним бігменом. Від нього нарешті не все залежатиме в обороні. З його зростом, з його навичками та навичками Вільямса плюс Хорфорда у Селтікс утвориться чи не найгрізніша лінія оборони під кільцем. Мобільна, габаритна, гравці доповнюватимуть один одного. В атаці також, я гадаю, не мало б виникнути проблем. Вайт, Браун, Тейтум з задоволенням ділитимуться з бігменом м'ячем, щоб той знаходив свої улюблені точки. Оскільки у них появиться сильна скоринг-опція в атаці в обличчі Порзі. Повторення ситуації з Далласом, Лукою та стоянням в куті не повинно повторитися. В цілому цей обмін вкотре доводить серйозність намірів Селтікс, ще б хоча б через те, що Крістапс Порзінгіс практично одразу ж запропонували продовження контракту шістдесят мільйонів на два роки, починаючи з наступного сезону. Але є у цій історії і інша сторона медалі. Всім відомо, що Порзінгіс доволі травматичний гравець, один з найтравматичніших в лізі. І ось на початку серпня він отримав ще одну травму ноги, через яку був змушений пропустити чемпіонат світу. Хоча інсайдери стверджують, що до початку тренувального табору він мав би бути готовим, втім зберігаються шанси на те, що його відновлення розтягнеться на більше ніж шість-вісім тижнів від запланованих. Це, в свою чергу, може привести до непередбачуваних наслідків, оскільки менеджмент пішов з ним на відвертий ризик, порушивши сформоване ядро, віддавши лідера колективу, це може привести певний розбрат в команді. Разом з усім цим вони також вирішили не продовжувати нову угоду з Грантом Вільямсом, який переїхав до Далласу. Я розумію, чому це трапилося, бо Вільямсон вилітив з ротації так, а тут ще приходить на його позицію єдиноріг. Тому в оборонному плані очікую від Бостону в наступному сезоні регресу. А ставка робиться насамперед на атаку.
Річ у тім, що попри те, що Селтікс підписали рекордне продовження контракту з Джейленом Брауном на суму триста чотири мільйони та п'ять років, у його відносинах з франчайзом не все так гладко. Браун далеко не в захваті від міста Бостон, неодноразово посилаючись на те, що фанбаза Селтікс токсична та має у собі систематичний расизм. Також Джейлен добре пам'ятає про те, як його ім'я фігурувало минулого року в обміні на Кевіна Дюрента. Спекуляції підігріваються ще й навколо такого факту, що Браун та Тейтум не дуже то й підходять один одному за стилем гри. Про це не говорить лише лінивий. Це я підводжу до того, що якщо у нового Бостону щось піде не так, Джейлен Браун може спокійно розіграти карту «забрав гроші, вали», що стало візитівкою зіркових гравців останніми роками, тим паче на фоні останніх невдач і того, що саме Браун провалився в минулому плей-офф, будучи кращим гравцем команди в фіналі позаминулого року. Саме Браун з приходом Порзінгіса може постраждати найбільше, як мінімум в статистичному плані та кількості кидків, а отже тиск наростатиме. Хоча це не більше, ніж здогадки. Проте крок зі сторони Селтікс з обміном Порзінгіса у випадку невдачі може запустити цілу низку процесів, тоді як у випадку вдачі, ну, переможців не судять. Щодо позитиву, також я б відніс призначення асистентів Мазули. Після минулорічного відтоку мізків, коли клуб одночасно покинули Аймі Удока, Вілл Харді, Деймон Стадемайер, а сам Джо перемістився на місток головного тренера, однією з проблем Селтікс стало те, що тренерський штаб не дотягував до рівня гравців. Особливо це далося взнаки в плей-офф. Цього літа на допомогу Мазулі прийшли Сем Касел та Чарльз Лі. Обидва асистенти володіють чималим досвідом допомоги головним тренерам. Так, Чарльз останні десять років відпрацював в тренерському штабі Буденхольцера в Атланті, а згодом в Мілвокі. Тоді як Касел останні десять років попрацював під керівництвом Дока Ріверса в Кліпперс та севенті сіксерс. Останній, до речі, є старим добрим знайомим бостонської торсиди, оскільки в дві тисячі восьмому році допоміг кельтам виграти свій останній титул. Сам Мазула прокоментував призначення асистентів наступним чином. Досвіду та тренерського бачення забагато не буває. Тим паче, коли мова йде про настільки досвідчених та впливових асистентів, які, я переконаний, знайдуть підхід до гравців. Також з позитивних новин доволі неочікувано Celtics підписали контракт зі Святославом Михайлюком. Лише на один рік, та й той не гарантований, але українцю головне зачепитися в лізі. Правда, зробити це у Бостоні буде, якщо не надзвичайно важко, то практично неможливо. В силу перенасиченості на позиції вінгів. Але побажаємо нашому козаку удачі.
Підсумовуючи, у Бостон Селтікс настав рік, коли повинно нарешті поперти зі всіма змінами та прогресом саме ментальною складовою Джейсона Тейтума та Джейлена Брауна, або навпаки все покотиться коту під хвіст. Особисто для мене ці рухи не вселяють довіри, і я не бачу зелених претендентами на чемпіонство, а свою думку ви можете залишити під випуском. Чи став Бостон сильніше після літніх мувів? Зможуть кельти поборотися за чемпіонство? Та чи зможе Свят залишитися в Ен Бі Ей? Ваша думка дуже важлива для просування україномовного баскетбольного ком'юніті. Ставимо лайк, якщо вам сподобалося, підписуємося та не забуваємо про дзвіночок. До скорої зустрічі, мир!